Всіх вітаю! Сьогодні ми на їбаш арбітраж плем'я і поговоримо саме за арбітражні руни. Вони, як особлива суперсила, допомагають створювати неймовірні ROI, генерувати контент. Ось це, наприклад, саме руна креативу. А яка руна найбільш корисна і потрібна для тебе? Женічка, таке до тебе питання.
Так.
Яка твоя ціль на цю конференцію? Навіщо ти сюди прийшов?
Мені треба зловити вайб і прожити його, прожити це життя. Не думати про, не аналізувати, що тут потрібно зробити, просто прожити це конференцію і поспілкуватися з людьми.
Клас. А в нас є арбітражні руни, і ми пропонуємо тобі їх намалювати на собі та активувати, щоб дійсно в тебе було абсолютний кайфовий вайб, і ти отримав максимум від цієї конференції.
Слухай, Ал, з твоїм розміром грудей малюнок буде краще виглядати саме на них, тож я готовий малювати.
Дивись, по твоєму запиту, який ти прийшов на конференцію, тобі підходить руна прибутку. Підходить?
Так, добре, дякую.
Це могло бути FTD, але це руна прибутку. Щоб вона прям запрацювала. Дивись, знаєш, є такий прикол, що потрібно, щоб приходили гроші, зробити 5 обертів навколо себе. Давай, я допоможу тобі, і ми можемо отак по часовій стрілці 5 обертів. Раз, два, три, чотири. Сподіваюсь, ти не пив і тебе не затошнило. І все, твоя руна прибутку активована.
І, здається, пора заходити всередину. І скажіть, що не включений мікрофон, я вас приб'ю. А хто тепер на коні? А я на коні, а? А що це в нас? Це плейкеш. Давай, давай, моя зірочка, давай, давай. Зірочка палає, зірочка палає, лети. О, дивись, мені подобається оця, Юа.
Добре, добре, я, да, давай, руну. No stress.
No stress.
У нас є наборчик No Stress.
І що в нас в наборчику? No <gasps> Я тільки бачила її в твоїх сторіс, боже, <gasps> А знаєш, що треба робити з цим м'ячиком?
Масочка, чтобы ты была не всегда онлайн. Да, мячик антистресс. Кидать коллег. И база, базис, носочки.
Правильно!
Носочки розовые, короткие, на весну.
Якраз завтра піду в зал після конфи, я, по крайней мере, на це сподіваюсь. От. І це закину сюди. Дуже тобі дякую! Давайте подивимось, що ми сьогодні поїмо. AFFHUB підготував закусочки, щоб всі були ситі. Тому що якщо людина сита, вона щаслива. А якщо вона щаслива, то вона може домовлятись за класні партнерства. Ідемо далі. Так, я бачу, у вас є міха. Міха — це що? Гроші, правильно? <laughs> Вот эта штука. Я хотіла там влягтись. Сідаємо?
Так, гроші є в наших
Сідаємо? Сідай. Давай розкажемо, чим займається Дід Глобал.
DID Global надає якісний сервіс для дзвінків по всьому світу.
Що у вас за інтерактив? Що ви тут робите? По-перше, у вас класний стенд, мені дуже сподобалось.
Да, дякую. Сьогодні ми представляємо наш основний продукт, продукт компанії DID Global. Також ми піаримо нашу партнерську програму DG Partners. Так, основна її суть заключається в тому, що якщо наш партнер приводить клієнта, він отримує пасивний прибуток.
Так, окей, а розігруйте, що ви цікаве.
Багато всього. Термокружки, мерч.
Коня погладила, на міхах посиділа. Боже, кого мені ще треба погладити і на ком посидіти, щоб ця конференція пройшла успішно? Подивимося?
Розкажу дуже тезисно, коротко. Я займаюся маркетингом більше 5 років, два з яких вже в сфері арбітражу трафіку. І за свій такий досить невеликий досвід, напевно, але він досить інтенсивний. Встигла попрацювати як з командами, як член команди, так і встигла створити власну агенцію та свій навчальний продукт, де ми навчаємо SMM-маркетологів для того, щоб вони заходили в команди і ставали класною частиною навчального процесу і взагалі впроваджували будь-які круті ідеї саме в команду. По-перше, ми відразу поговоримо, що не так з медійкою з точки зору компаній і що не так з медійкою з точки зору особистого бренду людей, які розвивають цю медійку саме в напрямку арбітражу. Команди починають робити медійку, давайте ми будемо виглядати гарно для соціуму, а те, що у нас відбувається всередині, ну, як-то потім розберемося, якось потім докрутиться. Але коли ви будуєте класну медійку, а сама компанія побудована з говна і палок, то воно не буде працювати, як би це не було, типу, як би це гарно не виглядало в соцмережах. Часто є така помилка, як створюють некомпетентну компанію, некомпетентний відділ маркетингу в будь-якій компанії чи бренду.
Сьогодні прозвучало дуже багато цих словосполучення «особистий бренд». Назви, будь ласка, ти багато на кого підписана, слідкуєш за всією сферою. Назви, будь ласка, топ-3 особистих бренда, які ти побачила, що вони розвинулися 24-25 рік, що от вони яскраво особистий свій бренд прокачали. От топ-3 людини, які тобі раз одразу падають в твою уяву.
Якщо ми не беремо таких максимально медійних людей, типу Слобоженка, Ростішку, Бакалову, якщо ми відкидаємо такі, скажімо, переходимо до людей з мікроблогерами, мені дуже подобається Олександр Волков, класна людина, тому що вона про цінності сімейні, особисті, про цінності команди і про цінності бізнесові. Тобто це правильна така синергія трьох моментів. Ще мені подобається той же Андрій Радченко, тому що він класно транслює те, що він робить, і він трушний. Ну, багато є типу людей, просто в когось є якісь свої моменти, в когось більше, в когось менше. Блін, я виступила! По-перше, зібрались люди, я їм безмежно вдячна, бо я хвилювалася, що може взагалі ніхто не прийде. Ми проговорили, що не так з медійкою в арбітражі, ми проговорили, що з нею так, як розвивати особисті бренди, ми поговорили за амбасадорів компанії. Всім дякую!
Короче.
Ты ж только не упади.
Я тільки що в планці стояла, ти що?
Я видел, я видел. Стоп, де мікрофон настоящий? Оце, ага. Доброго часу доби, в ефірі програма «Говорить Україна» і, звісно, канал Україна. Я її ведучий Ігор Носков. І сьогодні у нас в гостях прекрасна, неймовірна Алла Панч. Ідемо, Лусь. Розкажи, будь ласка, взагалі, як тобі конференція, як тобі все?
Мені дуже сильно сподобалось, особливо, тому що на конференції багато класних людей. Ну і, в принципі, це база для AFFHUB робити завжди неймовірно, розйобно, класно і підбирати класну аудиторію. Давай. А тепер моя черга задавати тобі дивні питання. Ти знаєш, яка тематика взагалі івенту і що це тематика руни, арбітражні руни.
Так.
Пропоную тобі обрати якусь руну або довіритись моєму смаку, щоб я тобі хотіла, скажімо, активувати яку руну.
Добре, тоді краще вже ти.
Я придумала для тебе дуже особливу руну. А саме, всі на арбітражну конференцію приїжджають шукати партнерів, приїжджають шукати і налагоджувати класні комунікації. А тобі, мені здається, це прокачаний навик і класно буде активізувати руну, саме знайти собі класну мілфу. Що думаєш?
Так, мені подобається. Берем.
Да?
Можна два? А що ти там малюєш?
Це така руна, вона отак от виглядає. А тепер її треба активувати.
Що треба для цього робити?
По-перше, підписатися на Holy Traff, бути підписаний на мене.
Зроблено. Зроблено.
Звісно, зараз викласти з нами сторіс, як ми закінчимо, і поцілувати мене в щічку.
Зроблено. Без питань. Easy.
Я ж не сказала, що в одну. <laughs>
А. Без питань.
Все, тоді твоя руна активована і чекаємо твій фідбек.
Окей, ще фоточку нам треба.
Який в тебе гарний образ. Як тебе звати? Представся і розкажи, як тобі взагалі конференція.
Привіт, Олександр мене звуть. Залетів на AFFHUB максимально випадково сьогодні і дуже насправді приємно здивований.
Ти думаєш, що твій образ це випадковий? Мені здається, ти його досить довго збирав.
Ні, бо ти не повіриш, капелюх мені сьогодні вранці подарували. Накидочку по останній момент ми просто в чемодан засунули, тому образ випадковий. Типу, я не знаю, що. А була якась тематика сьогодні?
Так, сьогодні тематика саме пов'язана з рунами, і я пропоную тобі такий інтерактив.
Угу.
Поділись з нами, з яким запитом ти приїхав на конференцію. Ми підберемо для тебе руну і зможемо її активувати, щоб цей запит 100% закрився.
Угу. Ну, намір був це руйнувати стереотипи стосовно свіпстейків. Не розумію, чому ніхто не відкривається в цьому плані, чому люди не підходять, не кричать «я в свіпах», умовно. І пошукати, поспілкуватися, байерів знайти. От прикольно було, що це знайшов дівчинку від партнерки по свіпам, тому що, ну, дійсно, дуже мало інформації в інтернеті, і це потрібно розвивати. Я не розумію, що не так з свіпами, що всі морозяться від них.
Не знаю, що не так зі свіпами, але по тематиці нашого івенту пропоную тобі активувати і намалювати руну сили, щоб все вийшло. Так, підходить?
Клас, клас.
Давай оберем місце, де на твоєму тілі ми малюємо.
Працюємо, працюємо. Давай на руці.
На руці. О, клас, будеш потім отак підходити і так
Да.
<laughs> і заламувати, заламувати.
Закривати людей таким чином будемо, конечно. А чим будемо малювати?
У мене є маркер, і зараз ми малюємо.
Опа. Давай.
Так, тримайся. Я теж тримаюсь, повір, я хвилююсь не менше, ніж ти. Є, от така от у нас руна.
Це руна сили?
Це руна сили.
Офігеть.
Покажи отак от.
Опа.
Неправильно, отак от вона показується.
А.
Ти що, її не можна по-іншому <laughs> це активувати.
Клас.
Так, щоб активувати цю руну, нам потрібно...
Пригнути в озеро.
Ні, ну слухай, <laughs> нам потрібно мені 5 разів, тобі 10 присісти.
Ну окей, боже, я тільки вчора ноги робив. Ну давай.
Клас, ну у мене вчора були плечі, тому я можу з тобою.
Давай, ми синхронно працюємо?
Так, давай.
Давай. Опа, коліна ми нікуди не виводимо, да? Не, приїхав на AFFHUB, йолки-палки. Ні, ну це ж руна сили, працюємо.
5.
І мені ще п'ятерочку, да?
Так, так. Ну ладно, я з тобою прямо присідаю.
Ти вже відчуваєш силу, да? Правильно.
Ну слухай, у мене сідничний місток, я сотку тягну.
Офігеть. Моя повага, слухай.
Да. Ну.
Так нормально, ми можемо так вообще. Скільки? Давайте поки не сяде ця батарейка.
Поки до кріпатури.
Все, клас, давай активуємо, давай активуємо.
Клас, да, дякую. Все, супер, дякую тобі.
Клас.
Рада тебе ще раз бачити, Саша. Як тобі конференція? Розкажи.
Супер, все отлично, как обычно. Много новых контактов, новых связей и потенциальных проектов. Это круто.
Скажи, яка твоя ціль була саме на цю конференцію?
Закрыть несколько людей на проекты, потому что сейчас мы в партнерстве с Ильей делаем телеграм-каналы под ключ, плюс найти белые проекты к нам в маркетинговое агентство и поговорить с некоторыми рекламодателями про залив гимблы и договориться об определенных объемах бюджета.
Слухай, в тебе насправді постійно відбувається такий великий рівень трансформації, і я пропоную тобі намалювати руну трансформації та її активувати, зробити того, що ти раніше, наприклад, не робив, окей?
Давай.
Супер, обирай місце, де ми будемо малювати. <laughs> Б'єм трансформації по вені.
Давай тепер з тобою її активуємо. По-перше, так як це трансформація, трансформації ніколи не бувають легкими. Ти знаєш? Я не буду тебе заставляти йти до психолога і плакати тут нам на камеру, але перше, ти відкриваєш зараз свій інстаграм і ставиш для 10 публікацій Holy Traff лайки, тому що ми знімаємо саме для Holy Traff. Так, і починаємо.
Это не я.
Тоді для 15 публікацій ми ставимо лайки.
Раз, два.
А тепер ще потрібно тобі зняти з нами сторіс, відмітити мене, агенцію Punch Agency та Holy Traff.
Окей.
Let's go! Все, супер! Офіційна частина AFFHUB завершилась, і саме зараз час готуватися до афтерпаті. І, можливо, навіть мені вдасться знайти якогось масіка. Ой, боже, майже 2 роки в арбітражі шукаю, шукаю. Давайте з вами спробуємо. А ось ми вже і на афтерпаті. Давайте подивимось, що тут цікавого, або хто тут може бути для нас цікавий.
Згоріла хата, горить сарай, хай все палає, хай усе мине, лише б дізнатись, де той небокрай, та за що цей янгол полюбив мене.
Я ходжу вже на івенти майже 2 роки.
Ага.
Де мій масік? Як його, бляха, знайти? Де він взагалі знаходиться? Які критерії? Тому що, ну, по-перше, я розумію, що це має бути 100% людина.
З нашої ніші?
Ну, напевно, я не знаю.
Ні, ну.
Але щоб людина дійсно підходила по вайбу. Твої рекомендації, і, <laughs> знаєш,
Як знайти людину, знайти Масіка?
ну ладно, як знайти свою людину, знаєш, з якою прям щось будувати.
Єбать, Алла, ну і нахуй, конечно, питаннячка. Ну, типу, блін, я просто не по цій історії, і мені дуже складно. Я, ну, типу, тобі дати якусь пряму рекомендацію.
Давай так, давай домовляти.
Це треба дівчата, коли.
Не стій, стрибай, не стій! Я не можу стрибати, <laughs> розумієш? Я не можу стрибати. Але ми на початку дня з тобою записували, а в кінці дня ми маємо, як то кажуть, зафіналити.
Ти хочеш в басейн?
А ти? <laughs> Ні, ну це було б епічно, гарно. Але якщо разом.
Да.
Скажи, будь ласка, от в мене, наприклад, є декілька кейсів. В мене одна подруга зайшла в сферу, за 1,5 місяці знайшла собі хлопця, і вони вже скоро мають одружитися. У мене дівчинка на навчанні зайшла на навчання, прийшла на один арбітражний івент і приїхала вже на AFFHUB зі своїм хлопцем. Як мені знайти хлопця в цьому арбітражі? Я вже навіть на холостяка подалась. Що треба робити?
Зараз буде.
Те, що я буду мокра, це не означає, що в мене буде хлопець.
А потім виходиш, там гуляєш, хтось обігріє тебе. І там.
Ну давай, давай, від тебе треба якісь дійсно працюючі поради.
Я кажу так, хлопці знайти, ну, дійсно, зараз дуже-дуже тяжко, бо хлопці сидять по домам. Треба стукатись в двері.
Кость, окрім того, що ти великий молодець, і ми бачили твій сьогодні такий entertainment, як ти класно з'явився на конференцію.
Дякую за компліменти, Алла.
І взагалі, знаєш, дуже прикольно розуміти, що ви як компанія почали більш динамічно розвиватись твоїм приходом. Я розумію, що це тільки зараз такі перші, перші нотки. Я впевнена, що ви готуєте щось ще, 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 тобто лише по наростаючій.
Так.
Там можеш щось заспойлерити, чи ні?
Ну, я можу трошки заспойлерити. Wild Wild Leads запросили завдяки нашій експертизі трасту до нас, і нам це дуже приємно. Звісно, ми погодилися. Є така академія арбітражу, яка називається AFIX. І спільно з ними Wild Wild Leads надаватимуть свою експертизу в якості допомоги в навчанні. Там буде ментор. Ментора я не можу поки оголошувати. Саме на базі Wild Wild Leads буде це навчання, і головне, найкращих учнів ми працевлаштовуватимемо собі на позицію джун Media Buyer.
Просто на Кості дуже складно знайти місце, де нема.
На Кості дуже складка, я думав, ти скажеш.
Ні, не складка, так. Тут мінус. Ну тут теж, так, давай. Боже, Костя, ну ж.
Там уже все зайнято.
Давай ми тобі десь.
Спина, спина.
Давай ми отут десь тобі намалюємо прям, да? А тепер її треба активувати, Кость. Треба просто 5 разів прокрутитися на праву сторону. Зі мною, так, поїхали.
Направо це сюди. З тобою?
Ну да, от, поїхав.
Готова?
Да. Раз, два, три.
Раз, два, три.
Один, два, три. Сподіваюсь, не вкачає, боже, все погано. Три, чотири. О, чотири. Так і я. Вкачала, все. Я тебе вітаю, ми активували.
Дякую, Аллочка.
Все, клас.
Що, дивіться Holy Traff, підписуйтесь на Holy Traff, на Аллу, підписуйтесь на мене, підписуйтесь на Wild Wild Group. Все класно, це ком'юніті, про яке ми мріяли, де кожен одне одного поважає. І це найголовніше. Уху! Дякую.
Дякую. Все, клас.
Дякую. Порядок?
Спасибо, да.
Дякую тобі дуже.
Кайф, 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 кайф.
А ще й пахнеш класно.
Робить, я кохаю риця, його бачу червоніє, як та полуниця. Зроби мені хіт, зроби мені так, зроби мені так, зроби мені хіт, зроби мені хіт, зроби мені так.
Сашенька, дуже рада тебе бачити.
Привіт.
Я тобі скажу, що в тебе насправді всі образи на всіх арбітражних конференціях витримані на 100 з 10, і ти виглядаєш просто неймовірно.
Дякую дуже, дякую.
От просто зніміть цю красу.
Дякую.
Ну що це таке гарне?
Дякую, дякую.
Як твої враження? Як твої відчуття?
Взагалі можна подивитись на моє обличчя.
Щаслива, щаслива!
Щаслива, так. Я щаслива бачити ці сяючі очі людей. Це завдяки вам. Дякую за вашу підтримку, перш за все, що ви відвідуєте наші івенти, за ваші фідбеки, які б вони не були. Дякую від душі.
Давай ми з тобою намалюємо спеціальну руну.
Так.
Ми її створили, ми дуже довго дивилися в інтернеті, читали багато лекцій, а потім просто загуглили в чат GPT, і в нас вийшла класна руна, <laughs> тому давай ми її намалюємо.
Клас, давай, давай. Супер.
От, така, бачиш?
Ага. Так, добре.
Так. Твоя черга, давай.
Давай. Так.
Ой, давай отут, от прям до бейджику, так.
Отут? А я знаю, що ось так. І це руна якраз на Масіка.
Давай тоді малюй і другу, і я тобі таку саму намалюю, щоб ми точно <laughs> активували.
І другу, яку ти маєш на увазі?
Отаку там.
Отаку? Давай. Звісно, з мене художник такий собі, але я...
Давай тоді.
Сказати...
Я просто знаю, що...
Так, дивіться. Будь ласка.
Але руни, щоб вони запрацювали, да, от як просто знати про наявність рун, да, або підлаштувати, як з погодою, треба їх активувати.
Так. Так. Так.
Тому ми маємо зараз з тобою обійнятися дуже-дуже міцно.
Давай. Це з радістю завжди. Це з радістю завжди. Ти ж знаєш. Все.
Дуже тобі дякую.
Так.
Юлічка, як тобі конференція під кінець? А вона вібрірує, ти нормально? Який твій лайфхак, щоб постійно бути в тонусі і прям розповідати, як то кажуть, тезісно, практично, класно і структуровано?
Ти от правильно зробила, що кружечок психологу записала, і в мене, я думаю, що лише завдяки їй, ну, звісно, моїй роботі також, я перестала цього боятись. Але я за останній рік пройшла майже афганську війну просто. Тому Було багато психолога, з особистих причин над моєю самооцінкою і виступом на публіку ми взагалі не працювали, але воно якось так склалось, що мені полегшило, я себе стала відчувати собою, дозволила собі бути собою, дозволила людям сприймати так, як вони мене сприймають, і мені байдуже на критику, тому що, ну, це думка кожного, я на неї стараюсь не зважати увагу, зважаю тільки на тих, чия думка мені важлива, та й все, такий секрет. Ну, чесно, такий плодотворний секрет. Це треба прям рік, коротше, там вмерти разів 10 і потім знову, як птиця Фенікс, воскреснути.
Ти працюєш, і, наскільки мені видно по твоїм соцмережам і вашої компанії, ти працюєш 25 на 8, це правда?
Так, це правда. У мене завтра починається відпустка, ну, типа, відпустка.
Боже, людина, я зустріла людину, яка знає значення слова відпустка.
Ні, дивись, слово я знаю, значення не знаю, ні.
А сенс ні? <laughs>
У мене така історія, що я завтра сідаю за кермо, їду в Краків, і я думаю, що ноутбук відкритий буде лежати на пасажирському сидінні. Ну, переход кордону точно, а можливо і по трасам також. Ні, я не знаю, що це таке, ну, але сфера у нас така, і позиції ми такі, напевно, займаємо, що, ну, самі обрали, хто на що навчався.
Да. Я пропоную тобі долучитись до нашого челенджу і намалювати руни на Масіка, на нормального мужика, який дозволить тобі частіше знати і відчувати сенс слова відпустка.
Клас. Малюємо.
Малюємо, клас, давай.
Звісно, малюємо.
Але щоб ця руна спрацювала, її треба активувати. Так як це коханечко, да, то треба як мінімум тричі поцьоматись і обійнятися.
Ой, клас, та ні, я й більше можу.
Муа!
Муа.
Муа!
Дякую дуже, дякую.
Дякую, дякую. Бачите, як треба. Ми з вами не будемо ниряти в воду, але ниряйте обов'язково в воду можливостей. Підписуйтесь на HolyTraff, підписуйтесь на Punch Agency, слідкуйте за нашими сторіс, дивіться випуски та ходіть на арбітражні івенти. З вами була я, Алла. А хто я? Хто ти? <laughs> З вами була Алла, ведуча цього кайфового, динамічного, трошечки крінжового випуску від HolyTraff. Всіх цілую, люблю, обіймаю. До наступних івентів.